Перше знайомство із середовищем програмування Scratch. Scratch – це середовище для навчання програмуванню для дітей початкової школи. Ось основні моменти, які допоможуть вам це знайомство провести якнайкраще. Що таке Scratch? Це візуальна мова програмування. Scratch використовує блоки, які, які з'єднуються між собою як пазли, замість написання текстового коду. Це робить програмування більш інтуїтивно зрозумілим і доступним. Основні елементи інтерфейсу. Сцена – це місце, де ваші проєкти оживають. Тут відображаються персонажі, тобто спрайти, та фон. Спрайти – це об'єкти, які виконують команди у вашому проєкті. Вони можуть рухатись, говорити, змінювати вигляд, колір тощо. Блоки команд – це будівельні блоки вашого коду. Вони поділені на категорії: рух, вигляд, звук, події, керування, сенсори, оператори, змінні і використовуються для керування спрайтами. Панель блоків – це місце, де ви вибираєте та перетягуєте блоки команд на панель скриптів. Панель скриптів, тобто алгоритмів, це місце, де ви з'єднуєте блоки команд, щоб створити програму. Як почати? Відкрийте Scratch, він доступний онлайн, безкоштовно, та є і версія для встановлення на комп'ютер. Ознайомтеся з інтерфейсом, розгляньте основні елементи, створіть простий проєкт, спробуйте перемістити спрайт, змінити його вигляд або додати звук. Експериментуйте. Не бійтеся пробувати різні комбінації, різні блоки. Почни з простого.